Так, Борис недавно був там. Я взяла йому смаколиків і його вже там нема. І мені цікаво, десь пішов по Зарічному. Цікаво, де. Отак по дорозі його не видно. Так що я пішла з другого боку, обійшла місце, де був Борис. І зараз буду його шукати. Тут нема. В принципі, по рогах його дуже гарно видно зазвичай. Бо от взяла йому кукурузу, смаколики. Шкода нести додому. Але що зробиш? Покажу зараз, може, ще якісь місця, де він <laughs> любить бути. Не знаю, чи він там зараз є. Думала, що може пішов в центр, але хлопці кажуть, що ні. Там його не бачили. Дивлюсь по городах, теж не видно. До речі, це вже майже 10 година вечора. О, є. Тут. Знайшла. Ха, класно як. О, бачите? Боря, я тобі щось принесла. На кукурузку тобі. Голодний. Я вірила, що я його знайду. Добрий вечір.
Це вже персональна доставка.
Ну. А все рівно, скільки там, йому ж треба багато їсти. Що йому тут зараз та тарілочка? Я так вдома взяла, бо вже в мене стоїть так біля порогу.
Я бачу, я дивлюсь вас. <laughs> Що, вітаю вас з правами.
Дякую.
Я казала, все вийде, все буде добре.
Да, класно. Не віриться аж так швидко.
Так що ми вже.
А да, вже да, їжджу. Класно.
Да?
Ну, це зручно сьогодні, комфорт. Взяв, поїхав, бо от завтра треба по справах їхати, то так думаю. Маршрутка, там можна вдушитися, всі вікна закриті, дихати нема чим.
Ой, да.
А так собі сяду, поїду.
Угу. Так що вітаю вас.
Дякую, дякую. Що, все. Дивіться, як Боря виїдає все. Ой, вибачаю. Вибачаюся. Забула, де в мене камера в телефоні. З цього боку. Такі роги. До речі, мені цікаво, бо вони різні. Два роги і два різні. Все, підмів. Напевно, зараз почне з травички виїдати. Вже то у нас трохи поправився.
Да, відсунув тарілку і все. Під'їдає. Та Борису, до речі, 8 років, тому що його купили сюди на Зарічнянщину однорічним. О, а він вже в нас 7 років. Не знаю, коли саме його купили, в якому місяці, але десь плюс-мінус 8 років. Ну, ця інформація є в інтернеті. Так що все, що знаю, то звітам. Та, є ще репортажі різні про нього знімали, різні новини. Та, газети писали різні статті. До речі, ось там в нас річка. Так що, де олень Борис ходить пити воду, ходить туди. А зарічне, бо воно за річкою. Все, Борька пішов. Каже, нема гостинчиків. Ні, шелест пакета він не спутає ні з чим. Ой, щось він так підійшов, що я злякалась. На, Боря, сухарик, ти не відмовишся, так? Хорош. Хорош. Вже от як поїсть, він дасть себе і обняти, і погладити. Ой, кумарі! У мене подруга робила кантучині з горіхами. До речі, я теж читала, що грецькі горіхи вони їдять і люблять, до речі. Так, давайте на нього переключимо, бо зараз погано. Все, він зараз сам. Боря, на, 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 на. Зараз внюхає пакет і буде сам їсти. Угу, так, як я й думала. Все чує, все слухає. Добрий вечір. Дай я би тобі в миску. На. Так, якщо він не хоче, він не їсть.
Я дивлюся, там спеціально дивлюся.
<laughs> Ну, приємно.
Ти кожен день цього Бориса бачу.
Ну да, ми вже до нього звикли. Це люди, які не живуть в Зарічному, то їм цікаво.
Я дивлюся в Ютубі.
А, приємно.
Вийшла гуляти, думаю, чи зустріну його, чи ні. Дивлюся, там біля пошти лежить, собі сходив і пішов до вас сюди в двір. Все з'їв, да? Да, Борька? А що? Тут кожен по яблучку, по морквочці, по ще чомусь. О, вже трошки й травички поскубає. Да, Борис? Да? Отак, машин не боїться, це центр Зарічного. Взагалі. Річка тут близько. Так що. Та, ніхто його в нас тут теж не ображає. І його спеціально завели для розведення благородних оленів. Так що <laughs> місцева наша зірка, да? І він, до речі, дуже розумний, він чує інтонацію, чує голос, чує, що про нього говорять. <laughs> А шелест миски то щось чимось. Боря, ти все з'їв. Я з собою багато не ношу. Так що все, приходь до мене. Знаєш, де я живу. У мене там є ще. Я тобі поставила тарілку, а ти не прийшов. Так що прийшлось тобі виносити. Нічого, ще травички попасеться. І все. Всякої різної тут хватає. Ще якраз не покосили люди. Так що всім до побачення, біжу додому, бо мене з'їдять зараз комарі. Вже пізно там. Всім пока, дякую за лайк, підписку і коментарі ваші.